Привіт! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник і керівник Київської школи клінінгу та фахівець по догляду за поверхнями та підлогами з більш ніж двадцятирічним стажем. Ми з командою провели вже дуже багато тренінгів, які стосуються догляду та реставрації дерев'яних поверхонь та підлог. Якщо ви дивитесь це відео, то, можливо, ви стикнулися з проблемою догляду або відновлення дерев'яних або деревовидних поверхонь. Зараз я вам коротенько розкажу, яке саме навчання ми пропонуємо і як воно відбувається. Програма буде для вас корисною, якщо ви керівник клінінгової компанії та хочете просто навчити свій персонал. Також, якщо ви хаускіпер або керівник внутрішнього клінінгу підприємства та намагаєтесь знайти рішення для проблем вашого закладу. Якщо ви початківець, вас також це зацікавить для того, щоб ви могли навчитись працювати одразу правильно. І якщо ви клінер, який працює в компанії, то такі знання дадуть вам можливість просто заробляти більше. Тренінг проходить в межах одного дня та складається з максимальної кількості практичних вправ. Чи потрібна теорія? Так, вона необхідна, але обмежена технологічними картами. Ви отримаєте чіткі алгоритми, власний досвід, який ви здобудете під наглядом фахівця, та класні знижки на обладнання і хімію, якими ви навчились працювати. Давайте розберемо, чи є користь від таких практичних заходів. Ну, перш за все, ви попрацюєте на різних покриттях в одній локації. Потім ви отримаєте всі можливі відповіді на всі можливі питання прямо на місці. Ви познайомитесь з вашими колегами по цеху та також з ними зможете поспілкуватися. Відпрацюєте алгоритми від початку до результату, відчуєте потужність техніки, ефективність хімії та задоволення від виконаної роботи. Вартість тренінгів докладно розписана на нашому сайті або за посиланням під відео. Тренінги проходять на наших локаціях у Києві та Львові або на об'єктах наших партнерів. Після завершення тренінгу ви здаєте теорію та як екзамен вашу виконану роботу. Після цього отримуєте сертифікат Київської школи клінінгу. З програмою тренінгу по дерев'яним поверхням ви можете детально ознайомитись на нашому сайті. Дивіться нижче та переходьте за посиланням. До зустрічі на нашому тренінгу «Дерев'яні поверхні».